Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про бугенвілію. Чудова рослинка, яку багато хто любить. Вона дуже яскрава, квітне. Квіточки можуть бути різного кольору, і білі, і червоні, ось жовті навіть є, помаранчеві. Що треба знати про бугенвілію? А це світлолюбна рослина. Їй потрібно достатньо сонця в весняно-літній період. Тому, якщо у вас є, наприклад, подвір'я, її можна вирощувати з весни до кінця літа на подвір'ї, на максимально сонячному місці або на підвіконні, південна сторона. Бугенвілія росте як чагарник або можна формувати деревцем. Можна навіть штамб робити з неї, або деякі роблять бонсай. Дуже пластичний в цьому плані кущик. Ось, по умовам догляду. Окрім великої кількості світла, бугенвілії потрібен легкий поживний ґрунт. В природі вона росте на кам'янистій землі. Відповідно, коли ми її вирощуємо в домашніх умовах, вода не повинна застоюватися в горщику. Тому ґрунт ми робимо рихлий, можна навіть якісь камінчики додавати, трохи імітуючи природні умови. І головне, щоб при поливу вода гарно стікала і не застоювалася. Ось, при пересадці, що треба знати? Бугенвілію потрібно садити в горщик по кореневі або трохи більше. Якщо ми беремо одразу великий горщик, вона починає активно рости, нарощувати зелену масу, і тоді квітів буде дуже мало або взагалі не буде. Щодо квітів, до речі, це не квіти, квіточки не маленькі, це приквітники називаються. Ось. Щодо квітів, бувають такі скарги, що бугенвілія не квітне. Для квітування їй потрібні кілька умов. По-перше, сонячне місце, про це ми говорили. По-друге, горщик по кореневій. І по-третє, це прохолодна зимівля. Це важливо, тому що саме квіткові бруньки закладаються в цей осінньо-зимовий період, коли вона знаходиться в прохолоді, в стані спокою. Що таке прохолода? Це до 10, 10-16 градусів зимовий період.
І важливо знати, що бугенвілія в зимовий період боїться протягів. Тому якщо вона у вас буде зимувати в кімнаті, де є, наприклад, вхідні двері на вулицю, вони періодично відкриваються, закриваються, це не добре для неї, це буде стрес і вона може загинути. Ось тому просто прохолодне приміщення, але без протягів і без дверей, які виходять на вулицю, відкриваються. Що ще потрібно знати? Бугенвілія може осінь-зиму скидати листя. Таке буває. Не лякаємося, вона, в принципі, потім наростає. А також по обрізці. Вона гарно наростає за весну, літо, і можна її підтримувати, обрізаючи. Обрізку роблять восени, скорочуючи, да, на яку вам потрібно висоту, довжину пагонів. Також можна ще ранньою весною робити формуючу обрізку. Якщо ми пересаджуємо бугенвілю, то це потрібно робити ранньою весною. Якщо ми купили, то вже незалежно від пори року, наприклад, якщо вже літо, все одно пересадіть, бо покупний ґрунт не дуже добре для неї. Краще вже пересадити, да, вона може постресувати, скинути свої квіточки, може трошки листочки, але краще вже зразу пересадити, щоб вона за літо адаптувалася до осені у вас. По добривам рекомендую чергувати добрива азотні і мінеральні для квітучих, щоб вона рясніше квітла. Ось. Якщо ви дотримуєтесь трьох основних вимог, я маю на увазі світло, ґрунт з горщиком та зимівля, то бугенвілія буде добре рости у вас і гарно квітнути аж до самої осені. Розмножуються вони живцюванням, тобто або відводками ще можна. Ну, ще насіння можна збирати, але найчастіше це живцювання, вона досить непогано розмножується, це весна, ну, початок літа хіба що.